Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: АТ НАЕК «Енергоатом» виконує поточний план з виробництва та відпуску електроенергії. На Хмельницькій АЕС було проведено навчальний семінар для керівників. На майданчику ХАЕС відбулася чергова ротація постійної місії МАГАТЕ. Хмельницькі атомники передали обладнання для військових Збройних сил України. На спортивних об'єктах Хмельницької АЕС покращено умови для занять спортом у відділенні самбо та дзюдо. Про це та інше у продовженні випуску. Атомна енергетика працює на максимум. За результатами роботи протягом перших чотирьох місяців нинішнього року АТ НАЕК «Енергоатом» виконує планове завдання з виробництва електроенергії та перевищило планові показники з відпуску електричної енергії. Атомні електростанції залишаються основою української електрогенерації, тому всі планово-попереджувальні ремонти на АЕС виконуються за чітким графіком, щоб забезпечити стабільність енергосистеми. Це результат злагодженої роботи нашої команди для України та українців, наголосив керівник НАЕК Петро Котін. У першому кварталі цього року компанією було сплачено понад дванадцять мільярдів гривень податків до державного бюджету України. Енергоатом у цей складний час продовжує забезпечувати не лише енергетичну безпеку країни, а й фінансову стійкість. Колегія Держатомрегулювання схвалила висновок державної експертизи ядерної та радіаційної безпеки звіту з періодичної переоцінки безпеки енергоблока номер чотири РАЕС. АТ НАЕК «Енергоатом» як експлуатуючою організацією було розроблено та надано на розгляд повний комплект остаточного звіту з аналізу безпеки та звіту з періодичної переоцінки безпеки енергоблока. Всі матеріали пройшли державну експертизу відповідно до вимог закону. За результатами засідання колегія Держатомрегулювання постановила схвалити висновок та визнати обґрунтованою можливість безпечної експлуатації енергоблока номер чотири Рівненської АЕС до завершення встановленого проєктом строку експлуатації за умови реалізації заходів з підвищення безпеки, визначених періодичною переоцінкою безпеки. Протягом тижня на Хмельницькій АЕС проводився навчальний семінар для керівників на тему прийняття ефективних експлуатаційних рішень. Участь у заході взяли заступники головного інженера, керівники структурних підрозділів ХАЕС, їх заступники та представники Рівненської АЕС. Програмою заходу було передбачено роботу у форматі професійного діалогу, розгляд прикладів практичних рішень, обговорення впровадження нових підходів до прийняття управлінських рішень, а також їх роль у підтриманні культури безпеки на АЕС. Даний семінар – це складова системної роботи АТ НАЕК «Енергоатом» із підвищення кваліфікації персоналу та постійного вдосконалення управлінських рішень, від якості яких залежить безпека атомної енергетики України.
На майданчику Хмельницької АЕС відбулася сорок перша ротація експертів Міжнародного агентства з атомної енергії, які здійснюють постійний моніторинг з ядерної та радіаційної безпеки і захищеності. До складу нової команди увійшли фахівці з Канади та Аргентини. Під час установчої зустрічі з керівництвом електростанції та представниками Держатомрегулювання учасники місії ознайомилися зі специфікою роботи ХАЕС, а також обговорили актуальні виклики, пов'язані з воєнним станом і ризиками для енергетичної інфраструктури. Сторони також обмінялися напрацюваннями попередньої команди експертів. Міжнародна місія продовжує виконання свого ключового завдання – незалежного спостереження за дотриманням семи фундаментальних принципів ядерної безпеки і захищеності. У День вишиванки працівники Хмельницької АЕС долучились до благодійної акції. В третій четвер травня атомники ХАЕС традиційно прийшли на роботу в національному одязі, аби підкреслити свою приналежність до української нації, вшанувати багатовікові традиції та висловити єдність перед викликами сьогодення. Цього року День вишиванки присвятили благодійній меті. Спільними зусиллями колективу було зібрано двадцять три тисячі гривень, які буде спрямовано на закупівлю пального для транспортних засобів військових Зе Ес У. До відзначення Дня вишиванки долучився і колектив дирекції «Енергоатому», щоб вчергове продемонструвати повагу до традицій та нагадати про важливість збереження української культурної спадщини. Колектив Хмельницької АЕС продовжує підтримувати захисників. Від початку повномасштабного вторгнення працівники ХАЕС спрямували на потреби Сил оборони України вже понад чотириста дев'яносто три мільйони гривень власних коштів. Атомники систематично перераховують кошти на закупівлю необхідного обладнання, засобів зв'язку, транспорту, амуніції та інших критично важливих речей для військових. Нещодавно захисники отримали від атомників сучасні квадрокоптери з тепловізійними камерами, які вже працюють на лінії фронту. Ці дрони допомагають виявляти ворожі сили та виконувати поставлені бойові завдання. Ще в один підрозділ працівники ХАЕС передали установку дистанційного керування, яка може виконувати задачі, максимально убезпечуючи життя і здоров'я оператора. Продовжуємо наближати нашу перемогу. На спортивних об'єктах Хмельницької АЕС покращено умови для занять самбо та дзюдо. Спортивні споруди та майданчики управління соціальних об'єктів постійно оновлюються, поповнюється і матеріальна база. Серед останніх покращень – проведення ремонту та заміна татамі у двох залах відділення самбо і дзюдо. Загалом тут займається понад сто вісімдесят спортсменів різного віку. За словами тренера Сергія Шершня, нове покриття вигідно відрізняється своєю якістю та багатофункціональністю. На глибоке переконання адміністрації управління, впроваджені покращення матимуть позитивний вплив на подальші результати вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, а також дадуть можливість організовувати змагання високого рівня. Наразі ведеться активна робота щодо закупівлі спортивного інвентарю. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!